На календарі вівторок, 6 грудня, час новин на нашому каналі про головні події дня вустами наших журналістів. Вітаю. Збройні сили України сьогодні відзначають своє 20-річчя. 6 грудня 1991 року Верховна Рада ухвалила закон про оборону України і про Збройні сили України. А через 2 роки цей день став офіційною датою професійного свята української армії. З нагоди ювілею у Стрийській військовій частині відбулися урочистості. Офіцери, військовослужбовці, громадські діячі та представники влади привітали своїх колег та захисників батьківщини зі святом. Подробиці в сюжеті.
Після розпаду Радянського Союзу і проголошення у 91-му році незалежності Україна успадкувала одне із найбільш потужних військ у Європі, оснащене ядерною зброєю і доволі сучасними зразками озброєння і військової техніки. 24 серпня 91-го року Верховна Рада України ухвалила рішення про створення одного з ключових відомств – Міністерства оборони України. Сьогодні у Збройних силах України проходить службу 192 тисячі солдатів. З нагоди 20-ї річниці Збройних сил влаштували свято і у Стрийському зенітно-ракетному Теребовлянському ордену Олександра Невського полку. В актовому залі військової частини відбулися урочистості. Перед присутніми з вітальним словом виступив командир частини полковник Сергій Бутримович.
І сьогодні солдати і офіцери Збройних сил України гідно продовжують традиції своїх дідів і батьків. Не всі нині, на превеликий жаль, розуміють значення власної армії, призначення якої – захищати суверенітет та незалежність держави від зазіхань зовнішніх агресорів.
В Стрийській військовій частині 16 березня 1998 року указом президента України за бойові заслуги, мужність і високий професіоналізм особового складу при виконанні бойових завдань у мирний час присвоїли почесне найменування Теребовлянська. Того ж року вручили бойовий прапор. Стрийський зенітно-ракетний полк виконує завдання з охорони державного кордону та важливих стратегічних об'єктів. Саме за цю сумлінну службу та з нагоди професійного свята офіцерів та військовослужбовців нагородили грамотами. Зокрема, від місцевої влади подяки вручила заступник голови Стрийської райдержадміністрації Леся Гаврилів.
Тут сьогодні зібралися дійсно чоловіки з великої букви, які захищають нашу державу, люблять нашу державу і свої визнання, уміння втілюєте і робите все для того, щоб ми жили в незалежній Україні щасливо, радісно.
Історію становлення та шлях розвитку Збройних сил України пригадав Анатолій Липа, ветеран військовослужбовець.
Збройні сили України разом із державою пройшли дуже нелегкий і непростий шлях становлення і розвитку. 20 років Збройні сили в постійному реформуванні. Спочатку реформувались, бо треба було перейти від 900-тисячного угрупування колишньої радянської армії, яке залишилось на Україні і скільки війська не було потрібно Україні. Потім реформування, пошуки організаційно-штатної структури і реформування видів Збройних сил, об'єднання двох видів Збройних сил в один. <clears throat> Потім реформування з підгоном під стандарти організаційної структури з'єднань під НАТО, тобто від дивізії відмовились, бригада, основне тактичне з'єднання. І так іде постійно реформування. Це дуже важко.
Спеціально для того, аби привітати із 20-ю річницею створення Збройних сил України, приїхав колектив із Молдови «Ехо Афгану». Ветерани афганської війни у своїх піснях розповідають про військову честь, хоробрість, гіркоту втрати і щастя просто жити. Адже захищати свою батьківщину – це більш ніж просто обов'язок, це покликання громадянина України.
Стрийський народний театр «Перелаз» відсвяткував ювілей. Артистами-аматорами ось уже протягом 10 років керує режисер Іван Нагірний, який і заснував театр. Свій ювілей перелазники відзначили прем'єрою вистави комедії «Соколики», яка відбулась в міському будинку культури. Автором п'єси є письменник, драматург, громадський та театральний діяч Григорій Цеглинський, творча спадщина якого налічує 9 оригінальних п'єс, 7 комедій та 2 драми. Народний театр «Перелаз», який складається з 15 акторів-аматорів, за час творчості поставив 7 вистав. «Соколики» – одна з останніх режисерських робіт Івана Нагірного. Після прем'єри Стрийський народний театр з ювілеєм привітав начальник відділу культури Стрийської міської ради Богдан Бойко. Він подякував учасникам та режисеру за творчу роботу і побажав натхнення та ще багато нових робіт.
Я сьогодні думаю, що висловлю думку всіх присутніх тут в залі і, можливо, тих, кого і немає. Як ви сьогодні прекрасно грали, і ці аплодисменти – це щире визнання сьогоднішнього залу, це ознака того, що ви є професіонали.
На свята додаткові поїзди пустять у Карпати і Крим. Укрзалізниця готує 14 додаткових потягів на проблемні напрямки. Про це повідомила речник відомства Олена Лизунова. За її словами, додаткові потяги у Кримському та Карпатському напрямку призначать не тільки з Києва, а й з найбільших обласних центрів. Разом з тим, залізничники побоюються, що через теплу та безсніжну зиму у Карпатах пасажири почнуть масово здавати квитки. Це завдасть значних збитків Укрзалізниці, оскільки скасувати навіть напівпорожні рейси вже не вдасться. Нагадаємо, раніше Укрзалізниця повідомляла, що додаткових потягів на новорічні та різдвяні свята не буде. Разом з тим, минулого тижня прем'єр-міністр Микола Азаров доручив забезпечити рух додаткових поїздів таким чином, аби задовольнити реальну потребу пасажирів у перевезеннях.
Допоки на вулицях України чорнобильці протестують проти скорочення пільг, українські високопосадовці збільшують видатки на утримання самих себе. Наступного року вони обійдуться українцям на 110 мільйонів гривень дорожче. У четвер, 8 грудня, Верховна Рада має намір ухвалити бюджет на 2012 рік. У проєкті документу записано, що на діяльність президента, Верховної Ради і уряду наступного року буде виділено понад 2,5 мільярда гривень. Це на 110 мільйонів гривень більше, ніж цього року, і навіть більше тієї суми, яку ці ключові державні органи утримували до кризи у 2007 році. Найбільш витратно для українців буде утримувати Державне управління справами, структуру, що обслуговує президента України. На її потреби у держбюджеті наступного року заплановано 1 мільярд 43 мільйона гривень. Кабінет міністрів заклав у держбюджеті витрати на утримання свого секретаріату в розмірі майже 255 мільйонів гривень. Видатки апарату Верховної Ради складатимуть понад 865 мільйонів гривень. А наразі невеличке оголошення. У районі Стрийського ринку була знайдена собака породи алабай білого окрасу. Вік тварини приблизно 1 рік. Господарів просимо телефонувати на номер телефону 099 245 19 76. І на цьому я ставлю крапку. Попереду новини спорту. Дочекайтесь. Я ж бажаю вам вдалого вечора. Щасти.
Час підсумувати основні спортивні події дня. В студії для вас працює Єгор Тимків. Вітаю. Володимир Кличко засмучений нокаутом від маленького ниркового каменя. Абсолютний чемпіон світу надважкій вазі Володимир Кличко розповів про свої відчуття після скасування бою з Жан-Марком Мормеком через операцію. Я спустошений, я раптом відчув неймовірний біль, найсильніше, що будь-коли відчував. Я чудово підготувався до цього поєдинку, тренувався протягом 7 тижнів, і в результаті маленький нирковий камень міліметрів зо 3 в діаметрі нокаутував мене. Я дуже засмучений, сказав Кличко-молодший. Нагадаю, що 3 грудня Володимира прооперували, а вже наступного дня він знову відчув себе зле. 5 грудня менеджер братів Кличків Бернт Бенте повідав, що бій з французом скасовано. Наразі команда Кличка узгоджує з IBF нову дату бою. Передбачається, що він може відбутися 3 березня 2012 року. Президент Арсеналу Рабінович заплатив Заварову понад 9 мільйонів гривень. Президент київського ФК «Арсенал» Вадим Рабінович на офіційному сайті канонірів прояснив позицію клубу в ситуації Заваров проти Арсеналу. Ми частково програли процес. Заваров вимагав для себе ненормальні суми, і у нас не було виходу. Ми повинні були платити. Ми заплатили ці гроші, як він з ними буде жити, це інша справа. Безумовно, Заваров був хорошим футболістом, але це зовсім не означає бути хорошим тренером і, головне, хорошою людиною. Зараз він скаржиться, що ми заплатили податки. Податкова адміністрація, юристи, ФФУ, всі фахівці курирували це, сказали, що треба платити державні податки. Члени КДК, які завжди так радісно підтримували Заварова, теж так сказали, сказав Вадим Рабінович.
Львів'яни не вибороли медалей на етапі Кубка світу санного спорту серед юніорів. Третій етап Кубка світу санного спорту серед юніорів відбувся в канадському Калгарі. У складі збірної України виступали вихованці Львівського училища фізичної культури. У змаганнях дівчат-юначок категорії А учениця 11 класу Львівського училища фізичної культури Марта Коза посіла 14 місце, інформує УФК Львів UA. Перемогла італійка Сандра Робачер, яка випередила Марту майже на 6 секунд. Серед юнаків львів'янин Антон Дукач сьомий. Його відставання від переможця канадця Джона Феннела склало понад секунду. У категорії дівчат-юніорок цьогорічні випускниці училища Олена Стецьків на 19-му місці, а Галина Куречко 21-ша. Серед юніорів львів'янин Юрій Скиба 16-й. У заїздах саней двійок львівський екіпаж Володимир Бурий і Анатолій Легедза на 9-му місці. Інша львівська двійка у складі Антона Дукача і Павла Тернового 10-та. Перемогли німецькі санкарі, другі росіяни, треті американці. Марлос перейде в «Металіст». Атакувальний півзахисник бразильського Сан-Паулу Марлос зимового міжсезоння може поповнити ряди «Металіста». Про це сам футболіст написав у своєму твіттері, зазначивши, що переїзд в Україну справа вирішена. У чемпіонаті Бразилії Марлос провів 25 матчів, в яких забив 4 голи і зробив 2 результативні передачі. В українському клубі інформацію про перехід Марлоса не підтвердили, але й не спростували. Цей гравець входить в сферу наших інтересів, але більше на цю тему поки нічого сказати не можу. Цитує «Спорт-Експрес UA» спортивного директора «Металіста» Євгена Краснікова. Маріо Гетце став найкращим молодим гравцем Європи. 19-річний півзахисник дортмундської Борусії Маріо Гетце став володарем премії Golden Boy, яка присуджується відомим італійським виданням «Туто Спорт» найкращому молодому футболісту Європи, повідомляє Soccer.ru. Отримати цю нагороду можуть лише футболісти не старше 21 року. Раніше лауреатами премії ставали такі гравці, як Ліонель Мессі, Сеск Фабрегас, Вейн Руні і Маріо Балотеллі. Це прекрасна подія, сказав агент гравця Фолькер Штрут. Для Маріо це величезна честь, і він може бути задоволений тим, що опинився в одному списку з такими особистостями. Нагадаю, що на цю премію також претендував бразильський півзахисник київського «Динамо» Дуду. І цим повідомленням я завершую наш випуск. Як завжди, вдячний вам за увагу. Хай щастить!
Синоптики прогнозують на завтра сонячну погоду і мінливу хмарність. Вранці невеличкий сніг. Атмосферний тиск 759 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 50%. Температура повітря вночі 3 градуси тепла, вдень стовпчики термометра піднімуться до 7 градусів тепла. Вітер дутиме в північно-східному напрямку 5-6 метрів за секунду.